Препаратом року в безрецептурній групі серед імуностимуляторів нагороду отримує препарат АМІКСИН, компанія ІнтерХім. І знову запрошуємо на сцену генерального директора ІнтерХім Анатолія Редера.
Я так розумію, що вже таке враження, що в Інтерхімі працює тільки одна людина. Перепрошую. Розумієте, дійсно, ця жахлива війна це результат всього-навсього заздрісті. Заздрісті до того, що ми вільні, заздрісті до того, що ми можемо, заздрісті до того, що в нас так багато друзів. Просто заздрісті. Ми шукаємо панацею. Я так розумію, що з перших днів війни ми дійсно знайшли цю панацею. Панацею, яка рухом чарівної палички зупиняє, а в нашому кейсі вона буде не зупиняти, а закінчувати хворобу. І панацея ця – це єдність. З перших днів війни ця єдність і є нашою панацеєю, і є тим, що приведе нас до тої самої перемоги. Слава Україні!